Файного, благодатного і мирного, дай Боже, робочого дня середи. Аж трошки захекався, мушу віддихатися. Нарешті добрався до гаража, нарешті добрався до якихось порядків тут по території. Пробую дойти до порядків і завершення ремонтів. Ой. Сьогодні середа, навчає нас святий Августин Аврелій. Він каже, коли тебе розчаровує цей світ, коли тебе розчаровує це життя, то це такий непрямий натяк, а це такий прямий вказівник на те, що треба шукати не того, що, що нас оточує. Тобто ми мусимо жити, ми мусимо їсти, спати, одягатися, працювати, ми мусимо хати будувати, ремонтувати, утеплювати. Від цього нікуди не подінешся. Але він наголошує, що коли тебе, коли ти приходить розчарування, то це така файна, така спокійна, часом наївна підказка від Бога, що слухай, ну ти не місцевий, ти створений не для цього світу. Ти створена не для цієї реальності. І чому ти дивуєшся, що ця реальність тебе розчаровує? Ти не місцева. Це нормально, що цей світ під прокляттям. На жаль. Це нормально, <laughs> що цей світ під гріхом. На жаль. І кожен, хто не підпорядковується Богові, хто не дає йому в послусі, той також так само підпорядковується гріху і має його наслідки. Тому не розчаровуйся. Але наголошує святий Августин, що ти радше нехай для тебе це буде підказкою. Шукай не того, що від цього світу. Шукай чогось іншого. Шукай чогось немісцевого. Власне, того, до чого Бог кличе і до чого Бог натякає, до чого Бог запрошує. І це і буде правильний шлях. Тому, товариство, що розчаровуватися? Сил не вистачить. <laughs> Що знеохочуватися? Просто батарейка сяде. Тому не знеохочуємося, але довіряємо Богові. <clears throat> Ми не місцеві, ми створені не для цього місця. І це нормально, що усе на цьому світі нас розчаровує. Рано чи пізно. Це лише питання часу. Але нехай кожне розчарування нам показує спокійно, не панікуємо, дихаємо далі, робимо далі те, що треба робити. І пам'ятаємо, що ми не місцеві. І що ми хочемо, коли цей світ попав під таке, таке спорчення, то нормально, що він виробляє спорчені речі. А з іншої сторони заохочуємося. Раз ми не звідси, то прагнемо туди, звідки ми є. Прагнемо туди, де наша справжня батьківщина. Батьківщина з великої букви. Ну, майтеся файно. Мир вам!